Всім привіт! Сьогодні на ремонті такий класний пилосос від DeWalt D C V п'ятсот вісімдесят H, тип одинадцятий. Тип потрібно тільки для сервісу. Для споживачів, скажімо так, немає різниці. Прийшов він по причині того, що не працює. Акумулятор працює, перевірений. Пилосос новий. Буду вскривати, робити діагностику і потім включусь. Так, розібрав пилосос. Мотор перевірив, він робочий. Кнопку перевірив, робоча, клемна колодка також все працює. Тут є такий запобіжник термоусадці до мотора, він також справний. Це означає, що щось тут на платі. Зараз буду продзванювати, шукати проблему. Якась вона така вся, якась невичищена, чи що, щось таке залито вона. То не лак ніби, чи лак. Не знаю, якісь окиси всякі такі є на ній. Якась трошки, трошечки не, негарна, скажімо так, якось не, не по феншую все. З цієї сторони все нормально, залито, зафіксовано герметиком. Тут все нормально. Продзванюю, шукаю проблему. Так, більше трьох годин пошуків і тестувань по платі не увінчались успіхом. Десь чотири години, навіть більше вже сижу з нею. Все перевіряю, тестую і нічого суттєвого тут немає поломаного. Скоріш за все, маю підозру на мікросхему. Буду сюди, мабуть, модернізувати цю плату, ставити інший захист. Так, зараз покажу який. Буду ставити ось таку плату б М С. Вона без балансу, але з контролем усіх банок. Буду контроль робити тут обманку. Поставлю резистори замість скількох, замість чотирьох трьох банок тут, тому що тут третя банка виходить контакт. Ось з акумулятора береться С три і B мінус, B плюс і температурний датчик. Відповідно, на плюс тут піде температурний, якщо не помиляюсь. Ну, там я вже точно зараз перевірю. Температурний, потім третя банка і загальний мінус. Якщо буде щось по температурі на акумуляторі, плата ця відключить. Якщо буде якийсь е, сильний дисбаланс по елементам, так же само плата відключить. А, так, і по перенавантаженню також тут є ось резистор. Він е, відключає на п'ятнадцять ампер. Типу перенавантаження п'ятнадцять ампер. Якраз ті ж самі, що і тут виставлені. Тут токовий резистор, ось він є. п'ятнадцять ампер. п'ятнадцять ампер також запобіжник тут стоїть. Я вже ремонтував такий пилосос і там вскривав цю е, усадочку. Там потрібно було замінити п'ятнадцять ампер. Тобто, по ідеї і по теорії все сходиться ідеально. Плата буде відключати також акумулятор е, при досягненні п'ятнадцяти вольт, коли він розрядиться. Ну і вийде, що будуть всі ці самі захисти, що і в цій платі. Всі фішки, всі конектори, все на місці лишається, кнопка так же само. Плата буде працювати транзисторами ось цими, тобто одним з них в ось цьому місці, замість цього транзистора. Цей транзистор теж вже замінений, тому що мав підозру на його рідний. Тут транзистор один П нуль два А Джей. Ну, його параметри ніде не можу знайти маркування, та якби то що чисто для внутрішнього ринку, для внутрішніх, точніше, цих плат. Плата, забув сказати, тринадцятого року виготовлена, ну, сама, видно, схема дві тисячі восьмого року. Нічого тут, в принципі, такого немає, що і міняти, і вигадувати. Все, як завжди, елементарно. Все-таки мав надію відновити оригінальну плату. Вмикався декілька разів він, ну не один, не декілька разів, більше десяти разів я його вмикав, а чисто випадково знайшов такий, як скажімо, феномен. Біля к'ю шість, ось тут є оця платформочка. Якщо я тестером торкався е, нуля і к'ю шість платформи для тестування, він вмикався. Ну, причини, чому він вмикається, перевіряв і резистори, думав, може якісь обриви, бо тут мегаомні резистори, типу високий дуже опір. Чи може якась проблема у резисторах, то не виявив нічого. Все там, все відповідно. Все робоче, все як має бути. Конденсатори всі перевірені, резистори. Ну, вже виходить такий тупик, скажімо так.
Все, буду встановлювати цю плату. Після встановлення вже покажу, як, як воно в мене вийшло. Типу, думаю, встановлю з цієї сторони десь. Потім плата прийде сюди на своє місце. І з, з вигляду, якщо просто розкрутити цей корпус, то навіть не буде помітно, що вона тут є. Якось так. Все, відключаюсь. Так, вже другий день з пилососом. Підготував платку, яку маю ставити. Поставив десять кілоом, п'ять резисторів послідовно. Це тут у нас балансировочний роз'ємчик балансировочний. І на виході також два в паралель по десять кілоом закинув для кращого старту, щоб вона не підвисала, типу в захист скоріше не виходила. Цю плату підготував до пайки, вже почистив, полакував. Полакував, тому що буду частину плати закривати цією платою, щоб тут нічого не потрапило, нічого не замкнуло, бо плата буде повністю типу функціонувати, <clears throat> все буде підключено до неї, тільки ця буде як дублююча ще. Тут силовий елемент я випаяв, тому що будуть силові елементи ці працювати, і відповідно все має бути по красоті. Підпаюю цю плату, включаюсь знову. Так, установив плату цю бе ем ес. Зараз ще її зачищу, але спочатку тестую на акумуляторі, на розряд і так далі, на всі захисти. Так, що, що було зроблено? Ще додатково токовий той резистор зверху поставив ще два штуки таких, тому що коли стартує мотор, високий дуже ток, і плата заходить у захист передчасно, типу. І виходить таке, що вона спрацьовує скоріше, чим потрібно. Ось там два резистора. Так, я її встановив тут на капельку клею термо. Далі ще додатково будуть ці кабельочки. Вже клеєм тут проклеїв після тестування, після того як зачищу, це все помию після флюсу. Так, і, і ще перевіряємо, показую, що все працює. Кнопочку включаю. Зараз поганяю на максимальному навантаженні, тобто максимальне навантаження — це коли немає фільтра, коли немає ніякого опору. Це тоді максимальне навантаження на мотор, ну і на все, на акумулятор, на плату. Зараз наглядно ще покажу. Так, по споживанню.
Що максимальне навантаження тільки коли без нічого. Якщо буде щітка, шланг або будете пилососити, то тоді менше навантаження, ніж просто підняти, наприклад, ту ж саму щітку або шланг. Так, вмикаю і потім візьму, закрию ось цим шариком вихід, цей вхід в цю ракушку, і воно набере обороти, відповідно, тоді і впаде споживання. Тобто менше будуть, менше буде навантаження, і тому і насос, мотор, точніше, починає крутитись швидше. Так, включаю. Ось такі справи. Акумулятор зараз приблизно сімнадцять вольт, коли включаю насос, просідає шістнадцять, п'ятнадцять з половиною. Ну, практично вже ще трошки і розрядиться акумулятор. І таке споживання. Заявлено на пилососі триста ват. Ну, так і є. Коли буде акумулятор заряджений, п'ятнадцять ампер, це вийде триста ват піково. Споживання і тяга мотора. Так, продовжую зачистку і устанавливаю плату на своє місце. Так, установив плату на місце. Ось це так красиво, гарно виглядає. Все типу як по заводу. Ось там наша плата. Вона помістилась якраз ідеально. Ще й зазорчик є для вентиляції. Так, тут капелька клею видно. Проклеювати кабельочки обов'язково, тому що від вібрації на місці пайки вони всі обриваються. Тому і по заводу ось так всі герметики стоять на конденсаторах, на резисторах. Все, що виступає. Ну, тут шунт він силовий, йому там нічого не буде. Так само ці конектора. А всі решта деталі все потрібно фіксувати. Так само, відповідно, і провода фіксують, щоб менше вони всі тут. Ну, це вже так, щоб красиво було, щоб мотор нічого не зачепило і так далі.
Так, зараз роблю тест на розряд акумулятора, розряджаю акумулятор, заміряю напругу, при якій відключається, і тоді вже буду далі робити. Відповідно ситуації, якщо відключиться все як має бути, тоді ще раз повторно повторяю, провіряю тест, збираю і на відправочку. Роблю тест, включу ще раз зараз. Так, пилосос вже разочок відключився. сімнадцять вольт на акумуляторі, це без навантаження. Підкинув щупи. Все працює супер. Садить по факту практично до мінімума акумулятора по два і п'ять вольта на банку. Це при умовах, що банка, точніше акумулятор в ідеальному стані. Так, після відключення напруга на акумуляторі піднімається. При цьому зараз кнопка включена. Виключу, включаю ще раз. Все. Розрядився. Виключаю, включаю. Все, захист працює. Все супер. Зараз ще декілька разів перевірю. Все. Потім буду збирати. Зберу, в кінці, в принципі, покажу, що і як. В загальному пилосос, ну, дуже потужний такий на свій, на свій розмір, на свої параметри, взагалі супер. Може, трішечки захист зроблю скоріше. Ну, трошки дванадцять з половиною вольт, типу. Трошки забагато, мабуть. Ну, зараз перевірю ще декілька акумуляторів, тоді вже точно буду вирішувати, як зробити. Перевірив вже десь біля чотирьох разів пилосос, все спрацьовує, захист супер. Також в мене є в ремонті ось європейська версія, тільки цей ще має плюс двісті двадцять. То на цьому пилосос і акумулятор ще працює, то на цьому вже захист спрацьовує швидше.
Тобто у висновку виходить, що о, в цьому, що я захід зробив, навіть трішки швидше працює, ніж в оригіналі. Там різниця дуже маленька, типу, але все рівно можна враховувати, як все вдало зроблено, все вдало спроєктовано, скажімо так. Далі цей вже пилосос вже на відправочку, цей також. Тут була проблема інакша, тут по мотору було питання. Електроніка тут оригінальна все. Тут електроніка, цю, що я зробив, вже поставив плату. Буде працювати, якщо що, тут гарантію надаю на свої роботи, так що, думаю, буде все по красоті. Бажаю всім тільки хорошого інструменту, щоб він не ламався. Щастя і здоров'я.